Коротше, зробила олією небо. Це таке в мене. Я, напевно, ще підніму деякі мазки. Я йому дам трошечки сісти а, і ще додам кучерявості в небо. Оце от напис. Він буде не кольором, а рельєфом. Е, Або заниженим, або піднятим. Я буду, я трошечки ще поекспериментую. Точно так само, як мій підпис. Тобто, фактично, цього не буде видно, це буде або сграфіто, або текстурно якось, я не знаю, ще, ще буду працювати. Але це я буду олію, і знову ж таки, воно буде видно тільки тоді, коли <clears throat> так от його під кутом там, чи під таким кутом, ну, коротше таке. Може, взагалі це просто потім, ну, з... я спробую це зробити, там подивлюсь, от, наприклад, на слові joy. Чи воно мені сподобається, я почну, наприклад, звідти, бо я лівша. От. Ну, коротше, та й таке. Воно, в принципі, ще занадто темно, я буду ці всі діла висвітляти, ну ви вже в порівнянні можете побачити, що небо фактично біле, з, якщо рівняти з тим, що було. І хоч картина і про, ну, якби робоча назва там «Ода радості» або «Пісня радості», як отут. Але в... просто щоб не було буквальщини, банальщини, я зроблю цю оду дуже світлими і такими ненасиченими тонами. Ось. Так що, ну, це все рівно це експеримент.